Юху, хто як не Ксенія може так презентувати анонс на етноретрит 9.0. Ми зеленою створили оновлену програму Автентичні страви, єднання з природою та підняття енергії і ресурсу. Також отримаєте душевний спокій. Ви тільки послухайте, що пропонує Олена. Це ще більш покращена версія минулих ретритів. І зверніть увагу, є можливість поїхати в парі. Проведу для вас медитативну практику Адхо-йоги, де ви дізнаєтесь ази відновлення здоров'я, покращимо пластичність та рухливість нашого тіла, запустимо омолодження нашого організму та нормалізацію ваги. Можливо, ви вже готові забронювати місце, вирішувати тут і зараз, саме сьогодні, бо всього вісім місць. Майстер клас з динамічного тайського масажу, завдяки якому ви навчитесь розслабляти своїх рідних та коханих. Якщо вам відгукнулося, йокнуло в серці приєднатися до нашого ретрита, пишіть мені в директ або Ксенії.